Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми продовжуємо наш тиждень, що присвятили Південноукраїнській атомній електростанції. Сьогодні, врешті, дізнаємось, який тут технологічний процес.
Ця станція виробляє десяту частину всієї української електроенергії. Усі три блоки використовують водоводяні енергетичні реактори ВЕР-1000. Енергія, що виділяється в активній зоні реактора, передається теплоносію першого контура. Далі теплоносій потрапляє в теплообмінник, де парогенератор нагріває воду другого контура. Цей пар підіймається до турбін і обертає електрогенератор. Реактор – це замкнута система, тому в атмосферу станція виділяє лише тепло. Для порівняння з пиловугільних теплових станцій потужністю 1000 МВт протягом року в атмосферу надходить до 165 тисяч тонн шкідливих речовин, тоді як на атомній станції викиди відсутні, ще й кисень для окислення палива не потрібен. Експерти Міжнародної агенції з атомної енергії вивчили експлуатаційну та проектну безпеку всіх енергоблоків Южноукраїнської АЕС і визнали роботу з радіоактивними відходами та експлуатацію енергоблоків такими, що відповідають усім світовим вимогам.
Зараз ми знаходимося в машинному залі першої черги АЕС. Ось тут, десь лише за 50 метрів від мене, власне, і знаходиться реактор. А ось тут, в цьому приміщенні, власне, і виробляють електроенергію. Вітаю, доброго ранку. Радий вас бачити. Ви вже розповідали мені, як контролюють реактор, як спостерігають за ним і керують дистанційно. Власне, сьогодні хочеться дізнатися, як саме виробляється енергія. Я знаю, що ми знаходимося зараз в машинному залі. Що тут можна побачити і що тут, які агрегати тут зараз працюють?
Да, мы находимся в машинном зале энергоблока номер 2. Значит, здесь оборудование турбинной установки. Значит, здесь вырабатывается электроэнергия вот, от реактора, пар приходит в турбину, турбина крутится, и после этого генератор вырабатывает электричество. Здесь сосредоточено много всего оборудования. Вот, если так сравнить, то это примерно 50 киевских ТЭЦ находится в этом месте.
За потужністю, які вони виробляють.
Да, за мощностью, то есть установленная мощность здесь, как мы говорили уже, это 1000 мегаватт. Вот, но оборудование, как вы видите, очень большое, очень трудоемкое. Вот, но ее эксплуатируют такие же простые люди, вернее, не совсем простые, которые прошли тоже обучение, подготовку и безопасно ее эксплуатируют.
До речі, щодо обладнання, я знаю, що зараз перший енергоблок станції знаходиться на капітальному плановому ремонті. Він відпрацював 30 років. І зараз у вас відбувається аудит, щоб подовжити термін експлуатації, замінити деякі там елементи і продовжити експлуатацію. Скільки буде йти ця реконструкція і наскільки взагалі це безпечно? Що треба змінити, щоб він міг продовжувати працювати далі?
Сам плановый капитальный ремонт будет продолжаться 230 суток. Вот, в это время будет, ну, выполнено очень большой объем реконструктивных и модернизационных работ. Там существует целая программа по реконструкции и модернизации. Она проверена, одобрена Кабинетом министров, будет профилактирована. Я думаю, что успешно после завершения первый энергоблок будет включен в сеть и дальше продолжит свою эксплуатацию.
Дякую вам. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. До наступних включень.